Ten znak to znak naszego zbawienia. Przez ten znak otwiera nam drogę do nieba. Wszyscy my też ostali. Chrystus umarł na krzyżu, Chrystus zwyciężył na krzyżu, tak? I my, kiedy narodziliśmy się, też otrzymali chrzest, prawda? Pierwszy sakrament, też na czole naszym był naznaczony krzyż. Ksiądz, rodzice, chrześni rodzice zrobili krzyżyk na czole dziecka. I z tej pory ten sakrament robi нас християнами, що ми вже належимо до Ісуса Христа. І тому ми, як належимо, то повинні хрест завжди боронити. Боронити хрест, коли приходимо біля хреста, навіть пережегнатися. Це теж добрий звичай, можна зауважити. Старші люди, коли проходять біля хреста чи проїжджають. Я коли вчився в Ризі, мені так заїхати тролейбуси, чи старші люди, чоловіки особливо проїжджали хрест, чи це костюм, знімали шапку і хрестилися. Якби віддаємо шану тому, хто на цьому хресті помер, хто нас переміг. І тому хрест у нашому житті має велике значення. Кажуть, спасіння люду відбулося, сталося на хресті і постійно реалізується в наступних поколіннях. Відбулося на хресті, а реалізується в наших поколіннях. Родяться діти і так далі. І в цих тут постійно реалізується наше спасіння. Натомість продовжується в жертві Ісуса Христа в Євхаристії. Спасіння відбулося на хресті, але продовжується в Євхаристії. І як важна Євхаристія в нашому житті. Дивіться, навіть неділя – це є День Божий. Після того, як Ісус Христос воскрес, цей день почали вшановувати. Шанували його шабат, євреї, тільки суботу. А сьогодні вже бачимо, 2000 років шанують неділя. Були різні, французька революція, хотіли переводити, 9 днів працює, а 10-й відпочиває. Хотіли перемінити волю Божу. Волю Божу перемінити не можна. Людина смертельна. І вона не раз хоче за свого життя, думає, що вона переможе Бога. Ще ніхто не переміг Бога. І ніхто не переможе. Скільки тих було, котрі боролися з Богом, де вони сьогодні, де вони? На цвинтарі.
На цвинтарі вони теж. Так що мусимо пам'ятати, що Євхаристія – це найліпше. І тому, як важно в неділю і свята посвящати Богу, а щастя буде в твоїм порогу. В неділю обов'язково. Не базар, не вокзал, не інші справи, а костюл, Євхаристія. Якби люди всі віддавали сьогодні шану Богу в неділю, війни б не було. Війни б не було. Колись, хіба цесар послав, каже, подивіться, скільки людей, така погода була осінна, дощ, скільки людей є в театрі і скільки людей є в костелі. Ну і пішли посланці, котрих послав, приходять до костьола, ну, на пальцях можна було посчитати. Приходять в театр, повно людей, кінотеатр, дощ, погода, туди люди пішли. А тут, де Христос вмирає і воскресає, і відпускає нам гріхи, то прийшло якісь декілька чоловік. І так, як я на початку сказав, хто прийшов з 10, один подякувати. Один. А решта? Так, в країні 40 мільйонів було, але чи всі приходять і дякують Богу? Тому мусимо усвідомити, що таке Євхаристія. Не можемо її пропустити без причини. Хворий, або пильнує дуже хворого, або здоров'я не дозволяє, або вже далеко. Далеко йти і так далі не можна. Ну як люди? Колись не було ні тролейбусів, ні машин, а люди ходили пішком до костьола. Ходили. Чому сьогодні, казалось би, нічого не перешкоджує? Яка причина є? Кажуть, криза в костілі, в церкві ні. Не в церкві, не в костілі. Криза в нас. Криза в кожному нашому серці. Оце є свідоцтво, де є криза. Так, криза в людях. І тому така проблема сьогодні. Тому ми повинні з вами старатись пам'ятати. Але зло, як цей хваст, як ці сорняки, постійно відростає в серцях людей. Христос спас на хресті, в Євхаристії в жертві відбувається наше спасіння, а зло, як той хваст, відроджується в наших серцях. То значить заздрость, гнів, ненависть, облуда і так далі. Оці гріхи родяться. Один одному заздростують, та й має ті, та й має то, що ніхто з собою нічого не забрав. Скільки забрав? Мільйон, міль два і помер. Так, ніхто не забрав. Так що повинні старатись, щоб якнайшвидше нам здобути перемогу тут над дьяволом, щоб зустрітись з Господом. А всі ми помремо.
Всі. Ніхто не живе вічно, всі помремо. І що після нашої смерті, коли я зустрінусь з Господом Богом, що я йому скажу? А задуть нам питання. Так? І це дуже важливо. Що я яку відповідь дам? Ким для мене був Христос? Ким для мене був Христос? Один з видатних французьких письменників Гусманс, він прожив 45 років і був невіруючим. І потім постановив відродити своє життя духовне. Постановив піти до сповіді, висповідатись і причаститись. Тому що переживав дуже складну ситуацію в своєму житті. Він потім навіть, коли вже навернув, він осліп повністю. І ви знаєте, і він так написав у кінці. 45 років я будь невіруючим. Но 3 роки я вже будь віруючий, і мене достиг хрест. Я осліп повністю. Я вже світу не бачив. І мені дали в руку пістолет, а в другу руку дали хрест. І передо мною став вибір. Вибирати або застрелитись, або через хрест спастись і довійти до Воскресіння, як Ісус Христос. Через хрест він дійшов куди? Воскрес, правда? Через хрест. Так і ми з вами. Якщо ми беремо цей хрест, несемо його, добре розуміємо, то ми дійдемо з вами куди? До Воскресіння, до неба. Якщо людина в різний спосіб відкидає цей хрест, не хоче, нарікає, шимрає, то так і то так, ну, як цей хрест може бути нам спасінням? Тому хрест потрібно полюбити. Тому ця хресна дорога, яку ми з вами відбуваємо щоп'ятниці або в Великому пості, вона нас, ви знаєте, зближає до Господа Бога. Тому бачимо приклади життя наших святих, котрі в першу чергу вибрали хрест. Вибрали хрест і стали святими. Так потрібно вчити теж дітей, молодь, щоб вони навчилися вибирати хрест. Сьогодні, коли субота, ми споминаємо День Матері Божої. Субота і свята Матері Божої – це найліпший час, де Матінка Божа випроваджує з чистилища до неба людей. Ті, котрі мають до неї набожність, найбільше людей в її свята входять до неба. Тому сам Христос на хресті її, то й мати ваша. Сину, твоя матко, то твій син, і ми є діти. І кажуть, що найбільше в суботу і В свята Матері Божої людей залишають чистилище і встають до неба. Тому як важно мати набожність до Пресвятої Діви Марії. Як важно. І ми споминаємо дуже часто, є така ікона, образ, можна зауважити, 7 мечів, які пронизують серце Матері Божої. 7 мечів. 7 списів. Перший – це меч прошив, коли Симеон прийшов, взяв дитинку, 40 днів, коли було дитинці, принесли згідно приписів Мойсея, кожна мати, жінка, яка народить хлопчика, повинна його принести до святині і скласти в жертву. Що могла? Яку жертву склати Богу, що народилась дитина? Чи сьогодні роблять наші жінки це? Чи роблять це наші матері? Рідко побачиш. А є такі, які зовсім народили і не або зовсім залишили дитину. Так? Це можна. А Симон взяв на руки і сказав: Господи, дякую тобі, мої очі побачили Спасителя світу. Відпусти свого слугу. Я тепер можу спокійно відійти до вічності. Так, це перший меч. Коли мати почула, меч болю прошиє твоє серце. І другий – це хрест, коли маленький Ісус Христос був знайдений, мати, пам'ятаєте, шукала його. На свято ходили Пасхи, 3 дні вони його шукали, знайшли де. Кожна мати, коли згубить дитину, вона переживає, правда? Вона страждає, вона терпить, вона шукає її в різний спосіб. Сьогодні скільки наших матерів і жінок шукають своїх синів і чоловіків, приходять до мене: ойче, помоліться, безвісті, безвісті, безвісті пропав. І так далі. Скільки вони ще вірять, що він живе і він вернеться додому. І буває такі випадки багацько, що молячись, просимо Бога. Деяка мати мені казала, я просто кричала до Бога. Приходила, я до його кричала. І Господь вирішив її питання, вернувся додому. Це потім знайдено, знайшли Ісуса Христа в храмі Єрусалимським. Герод, пам'ятаємо, що хотів? Були б 2 рочки Ісусу. Що він хотів зробити? Коли сказали, що народився в твоєму цар новий, він сказав, вибивати всіх хлопчиків до 2 років. І в Рама, кажуть, так був плач, шити кожну дитину, 2 рочки забирали у матерів і вбивав Герод. Це, знаєте, можна порівняти до Сталіна і Мао Цзедуна. Ну, не всі пам'ятають Сталіна і не всі пам'ятають, хто такий Мао Цзедун був. Так, Сталін то був секретар, генеральний секретар партії Радянського Союзу. Ну, а Мао Цзедун служив свою партію. І чим вони загинули? Вони згинули, ви знаєте, як сказав Берія, коли не допустив нікого, щоб дійшов до Сталіна, сказав: собача, собача смерть. Собаки, собача смерть.
Чим заслужив? Нічим доброго. Бачите, чим закінчили ці всі, кажуть, партократи, теократи і так далі. Нічого доброго. Але це історія, яку треба споминати, і на котрій не раз ми виховуємося з вами, щоб не робити наступних помилок. Так, повинні пам'ятати. І наступна меч, то коли четверту стацію проходимо, бачимо, Матір Божа зустрічається зі своїм сином на хресній дорозі. Представте, мати дивиться на сина, який несе хрест, окровавлений, бичований і так далі. І вони зустрілись поглядами, мати і син. Яке відчуття було матері, коли дивилась на свого сина? І тому кожна мати в якійсь мірі повинна, сьогодні наші матері переживають цим сім мечів Матері Божої, котрі віддають своїх синів, своїх чоловіків на війну. Кожна мати, кожна мати, я, знаєте, ну, хоронив одного, це було страшно. Я думав, що мати, що виймуть цього сина з труни, а вона ляже туди. Це було страшно. Це було страшно, приїхала швидка, вона не могла з тим згодитись. Молодий, двоє діточок, зовсім молодий, жінка, лікар був, такий був, ну, дуже талановитий. І забили, привезли в труні. Знаєте, як для матері це було пережити? Так. Тому, матері, вашу молитву Бог найбільше може вислухати. Молітесь, не випускайте розарій своїх рук. Не випускайте його. Постійно молітесь. Ну і п'яте, бачимо розп'яття Ісуса Христа, коли розп'яли, а мати стояла під хрестом. Ви бачите собі, вбивали гвозді в руки і ноги Ісуса Христа. Які страждання, які терпіння тоді Ісус Христос поносив. Бачите, великі страждання. І наступне це, коли клали Ісуса Христа до гробу. Марія бачила, як складають його тіло, її сина, бичовано, коронованого і так далі. Теж меч болю проникав її серце. І бачимо, коли навіть збоку витекла кров і вода. Кров і вода збоку виплата, коли пробив серце списом Ісуса Христа. Це символізує Євхаристію і символізує наше хрещення. Через води хрещення ми зостаємо обмиті від гріха, а через Євхаристію, яку приймаємо тіло і кров, ми спасаємось з вами.
Так. Христос, коли беріть і їжте, беріть і пийте, то є моє тіло, то моя кров, котра за вас проливається. Це теж, <clears throat> ці слова повинні знаходити в нашому серці і в нашому житті такий відбиток. Тому постійно, як отці, повинні говорити своїм близьким рідням: неділя – це день Божий, йдемо до костьола. Неділя – це день Божий. Послухають, не послухають, це їхнє діло. А в наше діло сказати. Неділя – це є день Божий. І послухає, ну, я сказав. А не послухає, то це вже їхнє буде. Вони беруть повністю відповідальність за себе. А наше діло сказати. Тому костюл, священники постійно про це говорять. Ну і третє, ми споминаємо сьогодні Матея, апостола. Євангелісти, перший євангеліст, який написав Євангелію, це був Матей. Матей. Бачимо його вибрання. В який спосіб Ісус, він був леві, митар, цельник, сидів на митниці. Ну, шахрай, можна сказати. Знаєте, як на митниці, що там робиться, да? Дай $100 і проїжджай. А якщо дай ще 100, бо мало. Ну, цельник, митар. Ну, по-різному буває. Ну, добре, що у вас тут нема границі. Ми спокійно проїжджаємо. Так, але ця корупція сьогодні страшно. На кожному кроці. За все люди платять. І це саме страшне. А де ж любов? Де любов? За все треба платити. А хто заплатить в небі тоді? Ми заберемо зарплату тут. Як колись, пам'ятаю, хіба це, не пам'ятаю, де в Солобківцях чи де було, це вже дуже давно, років 25. Захворіла жінка. І треба було вести в лікарню. Я таки не пам'ятаю, чи вона мала родити, чи захворіла дуже. І чоловік прибіг в третій ночі до сусіда, а він мав хорошу машину. Каже, треба жінка, захворіла і так далі, до лікарні. Не перешкоджуй мені, я вже сплю, і все, і на цьому кінець. У мене двері закриті, так як в Євангелії. Я вже сплю, не перешкоджуй мені спати. Ну, і біжить до такого простого дядька, який має запорожця, ще тоді були запорожці. Цей встає, бистро взяв, вдівся, приїхав, взяв цю жінку, завезли в Ярмолинці, врятували її життя. Ну, чоловік як хоче заплатити. А він каже цей, як? Я зробив добрий вчинок, Господь, як ви мені заплатите, Господь мені не заплатить.
Дивіться, дві людини. Один фарисей, а другий митар. Прийшов помолитись. Та я такий добрий, я маю машину, маю все, але він не поміг. А цей спокійно прийшов і допоміг. Кого Бог візьме до неба? Швидше. Ну ясно, на Запорожцю скорій до неба в'їдеш, чим на джипі. Ну я не хочу сказати, що на джипі нема добрих учинків. Там теж є добрі вчинки на джипі. Я сам роблю добрі вчинки на джипі. Колись я, може пам'ятаєте, мені були францишкани з Австрії подарували джипа. Такий був з самого початку, коли я став біскупом. І їду раз між Шаргородський район і оце Немировська траса. І їду, такий дощ іде, іде бабця стоїть на зупинці. Ну, думаю, підвезу, такий дощ. Я став, взяв бабцю. Так у мене була сорочка, я собі стирав біла. Так повісив, вона сохне, бабця сіла і каже до мене так у голос: це, напевно, буде зі мною, як з мею козою. А я питаю, що сталося? А вона каже, отак їхали на такому джипі, стали, а коза паслась, взяли козу і по сьогоднішній день кози нема. Це, каже, буде як так у нас бабцю, не переживайте, де ви живете? О, в цьому селі. Я повертаю, заїжджаємо в це село. Де ваша хата? Дощ такий йде. Ну, каже, там, проїжджаємо вуличками. Вона так нагрілась і зробилось добре, потім так дивиться. Каже, ой, хоч би Параска подивилась, на якій машині я приїхала. Тут перелякалась, а тут уже каже, хоч би Параска побачила, на якій машині я приїхала. Дивіться, як людські, ну, справи, правда? Людина то зі страху вже думає, буде як з козою, а потім, о, яка в мене машина. Так, ну, це історія. Це історія, яку ми не раз зустрічаємося з вами в нашому житті. Ну, так розв'язалась з нами розмова, чи бабця молиться, чи ходить до церкви, чи до костьола і так далі. Говорю, бабцю, дивіться, цей добрий учинок вас сьогодні спонукати, що добро потрібно робити і повинно ходити і молитись. Якби я, говорю, не був священником, єпископом, я б не знаю, чи я вас підвіз. А бачите, моя любов до Бога і любов до людини каже мені, треба зробити добрий вчинок. І за це нам Бог платить. Тому, дорогі мої, Матеуш, це евангеліст та апостол, показує нам, він написав цю Євангелію. Сьогодні ми її читаємо.
Він під себе залишив, ну, історію спасіння людського роду. І коли ми читаємо Євангелію, ми з вами обогащаємося, ми наповнюємося ласкою, благодаттю Божою. Ми вирішуємо всі проблеми, якщо ми читаємо Слово Боже. Кожний день читаємо, а різних хрести, навіть хрест легше нести. Але потрібно читати. Хто читає Святе Письмо сьогодні? Кожний день, підніміть руку. Ну, рицарі так. А ще хто? Раз, два, три, чотири. П'ять. А в чому діло? Чого ви не читаєте? Ну, вас треба у в'язницю. І там ви навчитесь. Один, це знову скажу приклад. Боже, часу нема.
Та буде. Є час.
Мав двоє дітей і попав до в'язниці на рік. Ну, там шахрайство. Був, сидів у Хмельницьку. І так потім ми з ним вже розмовляли. І каже, ви за рік в тюрмі він прочитав все письмо декілька разів. І вернувся додому і з дітьми кожен день читав. Я питаю, він каже, ойче, це треба було, щоб мене посадили до в'язниці, щоб я почав читати Святе Письмо. Я не читав його. Діти так виховував. А сьогодні я виховую дітей на Святому Письмі. Сам виховуюсь і їх виховую. Дивіться, в який спосіб він зрозумів, що виховання залежить в першу чергу, коли я наповнений Словом Божим, Духом Святим, я можу це передати своїм дітям. І коли діти бачать, як батько читає Слово Боже, і разом з ним, як він молиться, стає, діти будуть це робити. Якщо ні, то коли приходжу не раз до в'язниці на Миколая, бачу, сидять дівчата, жінки, питаю, що ви тут робите? Що ви тут робите? Хто вас сюди привів? Ніхто нічого не каже. Хто? Ваше місце вдома, ваше місце робити дітей, виховувати їх, варити їсти, виховувати, а вони там сидять, тому що їм не передали їхні батьки. Дорогі мої, з такої з дитинства, при дитині, як колись читали казочки, так треба читати Слово Боже. Слово Боже. Оця маленька дитинка, як бабця чи мама буде читати при неї Слово Боже, ця дитинка буде наповнитися і мама. І мама буде свята, і дитина буде свята.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria zawsze dziewica.
Na wieki wieków. Amen.
Ну, напевно, і глухі почули. Кажуть, ми не чуємо. То я вже так говорю, що всі чують.